Привітик, друзі! Welcome back на канал NAVI PUBG, як то кажуть. Давненько ми з вами не бачились, тим паче в нашому офісі, тим паче на інтерв'ю з новеньким гравцем. Тож сьогодні ми нарешті познайомимося з нашим четвертим гравцем, а саме з Олександром staed. Тож вам приємного перегляду. Привіт, Сашко!
Привіт, Ян.
Як справа взагалі?
Чудово.
Як я розумію, це твоє перше інтерв'ю взагалі, як кіберспортсмен, правильно?
Угу. Правильно.
Добре, тоді я пропоную сьогодні з тобою познайомитися ближче і почати з самого початку, саме з дитинства. Чи пам'ятаєш ти свою найпершу гру, яку ти запустив на ПК чи на плойці, і от прям сів трішечки пограти?
Так, я все дитинство програв в CS 1.6. В сінглплеєри я взагалі не грав.
Скільки тобі тоді взагалі було років?
Років 7 було, це через двоюродного брата. От він мене познайомив.
Він прийшов, каже,
Ні, він весь час сидів грав, я просто дивився, дивився, а потім якось поступово я разок спробував пограти, і от все більше, все більше ми почали ділитися.
це не його ПК, в нього вдома чи безпосередньо в тебе?
Був у нас вдома, але комп'ютер був більше його.
Більше його. Добре, тоді яким чином ви взагалі домовлялися, хто буде грати прямо зараз? Бо в моєму дитинстві ми з братом спілкувалися мовою сили. І вочевидь, як ви бачите, якщо я тут сижу, а не тут, я програвала.
Угу. Ну, брат був в мене добрим, але я грав лише в ті випадки, коли він просто відходив АФК. В такі моменти я грав.
Такий ти до туалету, такий, ну це мій час.
Так. Але це був перший раз, коли я тільки починав грати. Він відходив, я сідав замість нього грав, а потім вже якось, ну, просив у нього грати.
А як ти вже познайомився з PUBG?
Це було через друга. Він мені скинув фото, як він просто грає. Я таки зразу здивувався. От, спитав, що це таке, і от він мене познайомив тоді.
Це було одразу після релізу, чи вже певний час пройшов, і люди вже, типу, почали формуватися в команди, турніри і тому подібне?
Історія з PUBG у мене довга, це я почав спочатку грати взагалі в PUBG Mobile. Він тоді грав у нього.
Ого! Скільки часу ти приділяв взагалі PUBG Mobile, і в який момент ти познайомився, перейшов з маленького PUBG до дорослого PUBG?
Так, ну грав я кожен день, буквально весь вільний час, який в мене був. А коли я прийшов, мені здається, момент, коли я трошки проапгрейдив свій ПК.
Отже, ти знайомишся з PUBG. Скільки тобі тоді було років приблизно?
Мабуть, 11 років, коли я почав в PUBG Mobile грати.
Угу. А вже ПК PUBG?
ПК PUBG — це 2022 рік, 15 років.
Момент, коли ти дізнався взагалі про компетитив сцену. Ти такий, о, існують кіберспортивні організації, турніри, призові, і в цілому є така посада, якщо можна так сказати, кіберспортсмен. Коли саме це відбулося? До того, як ти познайомився з PUBG, чи ще, типу, чи вже після цього ти такий, о?
Уявлення про кіберспорт в мене було з дитинства. Щось я знав, що це таке, але не прям сильно.
Угу.
А Прямо вже в тому виді, який зараз є кіберспорт, я дізнався про нього в 2020 році. Це коли там NAVI Astralis по КС, ось ці турніри.
Угу.
Тоді я вже почав дивитися і, ну, усвідомив, яке воно.
Якщо ти говориш про те, що ти з самого дитинства грав 1.6 і потім дізнався про competitive завдяки саме NAVI Astralis у 2020 році, чи була у тебе взагалі думка піти не в PUBG, а в Counter-Strike?
Абсолютно так. Я грав в CSGO дуже багато. От з 2020 року по 2022 2 роки я грав на Фейсіті. Були прям плани на КС. Був 10-й level Фейсіта, звичайно.
Угу.
Але потім якось перегорів з КС. Просто от набридло. Я досяг своєї цілі, яка була 10 level Фейсіта, і далі все. 2022 рік я закинув КС.
А ти кажеш, ти не проходив сінгл. Виходить, для тебе CSGO це був як сінгл. Ти просто його пройшов і такий: я йду далі, йду в PUBG.
Так.
Ти дізнаєшся про кіберспортивну сцену, розумієш про те, що ти хочеш бути теж частиною цієї сцени. В тебе з'являється в тому житті PUBG, і ти багато, вочевидь, тренуєшся і граєш. Як батьки взагалі ставилися до твого хобі? Чи теж?
Я думаю, вони мені приділяли більше свободи.
Угу.
Тобто я собі грав, займався своєю справою.
Дроти не забирали, ультиматумів не ставили?
Ні. Це, мабуть, десь в дитинстві було, коли мені років ще десь до 12. Я там грав просто не пойми що. Ну, таке, я з друзями щось фанився. Тоді, так, я до ночі сидів, могли забирати, ну, вимикати інтернет. А далі, там, коли почав грати вже в КС в років 12, то абсолютно свобода.
Угу. Чи є у тебе брат чи сестра?
Так, в мене є рідна сестра.
Чи грає вона в комп'ютерні ігри, чи мобільні ігри? Як вона взагалі ставиться до твого хобі?
Ні, вона нічого не грає, але, ну, мабуть, також до цього часу, ось до NAVI, вона також просто думала, що там щось граю собі, нічого серйозного. Але я їй сильно не розповідав, але вона щось там бачила і чим я займаюся.
Вона доросліша чи молодша?
Так, доросліша на 2 роки.
Угу. А як вона дізналася про NAVI, якось типу підтримала, така: о, малий, хорош.
Я їй не сильно розповідав, насправді ще.
<laughs> А вона через інтерв'ю побачить. О, це, до речі, мій брат.
Можливо.
Ще 2 тижні тому, коли готувалася до цього інтерв'ю, я намагалася знайти більше інформації про тебе в інтернеті, але її дуже-дуже мало. І якщо навіть вбиваєш твій нік в гуглі, то викидає фотографію Hakatory. І хоч ви між собою трохи схожі, але все одно хочеться дізнатися саме про тебе більше інформації. Розкажи, будь ласка, про свою першу команду. Як ти в неї потрапив, що це було за гравці, які турніри ви разом грали?
Так, ну, в PUBG, наскільки ми знаємо, до 18 років не можна грати офіційні турніри, тож до 18 років я не грав ні в яких командах, бо їм невигідно просто підписувати гравців.
Угу.
Тож я грав просто в гру, в якісь міні-турніри, нічого більшого. А от як тільки мені виповнилося 18, в той же день мене запросили пограти в команду Entropiq, і в той день я зіграв з ними тест, потім ще декілька разів.
Угу. Угу.
І, в принципі, все йшло добре. І Ще не встигнувши потрапити до них офіційно, я вже тоді пішов грати на тест в NAVI. Така історія.
Як цікаво. Тобто ентропіки чекали на тебе, але ти обрав NAVI.
Так.
Хто з тобою зв'язався? Як це відбулося? І як ти взагалі відреагував на повідомлення від представника Натус Вінсера?
Так, ну це було через тренера, через Вадима.
Угу.
Він мені зателефонував. Ми з ним поспілкувалися, познайомилися трохи, домовилися щодо тесту.
Угу.
Ну, ось так це було.
Це було ваше перше спілкування, перше знайомство. Ви до цього з ним не перетиналися, не пересікалися?
Трошки комунікували.
Угу.
Так, я з ним познайомився ще десь за півроку до цього. Я йому написав сам, вагався дуже довго, такий, хотів задати йому якесь питання, поспілкуватися.
О.
Ну, у мене там була одна тема цікава.
Угу.
То все-таки вирішив, ладно, напишу, нема чого втрачати. І він мені відповів дуже добре, типу, дав мені деякі поради.
Угу.
Тобто, добре поспілкувалися.
І він тебе запросив безпосередньо на тести.
Так.
Скільки проходив взагалі по часу цей тестовий період, і наскільки взагалі було, ну, не можу сказати прям комфортно, наскільки було легко проходити цей тестовий період вже в NAVI?
Це було десь біля 2 тижнів ми грали разом, якщо не 3.
Угу.
Доволі було комфортно, не знаю, я був готовий до цього. Просто в мене була ціль потрапити в команду такого рівня ще за дуже, ну, дуже довго до цього часу.
Угу.
Тобто, коли я ще грав в якийсь PUBG Mobile, PUBG Lite, навіть до стімовського PUBG, ну, у мене були цілі, амбіції дуже великі. І я якось ментально був готовий. І коли ми почали грати разом, ну, в мене не було ніякої там тривоги, хвилювання, руки не трусилися.
Угу.
Ми про це навіть з Вадимом говорили, він казав, я розумію, все може бути, типу, руки труситися, впадати з машини, ну, це нормально.
Ну да.
Я йому казав, та ні, типу, ну, я буду все під контролем тримати. То було добре.
Чи був ти знайомий з нашими хлопцями до того, як приєднався до NAVI? Можливо, десь ви перетиналися, грали разом, можливо, спілкувалися з кимось із них, товаришував?
Взагалі ні, до цього ніяк не комунікував з ними. Я так знав, звісно, про них, бо вони медійні як-не-як, тобто хтось із них стрімив, хтось з кимось грав з іншими. Ну, я про них знав, так, але прям комунікувати ні, не було такого.
Угу. Чи не було такого, щоб там перед першим спілкуванням ти відкрив там канал NAVI PUBG і такий, так, подивлюся про кожного, дізнаюся інформацію?
Правда, було. Якесь враження, яке в тебе формується про людину десь там в інтернеті, воно може бути одне, а коли ти поспілкуєшся так наодинці, воно зовсім інше, типу, і в кращу сторону набагато.
Ну, звичайно.
Але, в принципі, всі хлопці такі, як я і очікував, всі привітні, нормальні.
А ти пам'ятаєш взагалі ваше перше спілкування? От коли ти заходиш, там, наприклад, перший день тестового періоду, ти заходиш, всі такі «Привіт!»
Ну, так, я пам'ятаю цей день, коли ми грали перше. Ну, всі були більш серйозні, сфокусовані на грі. Тобто було дуже мало часу перед першим турніром, ось перед пеком, і вони були сфокусовані на своїй грі.
Угу.
Тобто, серйозно.
А з ким ти зараз найбільше спілкуєшся з командою?
З Антоном, або так, періодично. Я спочатку грав з Сергієм побільше, зараз знайомлюсь з Тохою, ми граємо з ним ранки де якісь.
Угу.
Так, періодично. Ще багато часу, щоб познайомитись була на турнірі в Шанхаї, тобто, коли ми побачимось в житті вперше.
Чесно кажучи, дуже дивно чути інформацію про те, що я найбільше спілкуюся з Feyerist.
Ага.
Бо наші глядачі знають, що у нас навіть був мем, коли ми підраховували, скільки слів за відео скаже Feyerist, і той отримає якийсь подаруночок від NAVI. І як тобі в цілому працюється з ALREIN?
Загалом дуже комфортно, він Допомагає мені багато в чому. Я як-не-як новий гравець до просцени, тож він приділяє мені достатньо часу.
Буквально вчора закінчилося твоє перше бойове хрещення, і це PAC Spring. І, на мою особисту думку, ви показали супер класний результат. Тож хотілося б дізнатися про вашу підготовку. Скільки взагалі часу було на підготовку?
Буквально 3-4 тижні ми встигли пограти перед цим турніром.
Угу. А скільки взагалі, ну, в середньому годин ви витрачали на тренування?
Десь біля 5 годин.
Чи було якесь хвилювання в цілому перед стартом цього івенту?
Чесно кажучи, ні, не було якихось хвилювань. Мабуть, ну, буде хорошим випробуванням для мене це лан-турнір в Шанхаї, але поки в онлайні було комфортно все.
З яким настроєм взагалі ви підходили до безпосередньо гранд-фіналу?
Ми грали з таким настроєм, що нам треба просто кожну гру відігрувати на максимум. У нас не було якогось цілі топ-1, топ-2, топ-3, грати по своїй системі.
Ну, перший ігровий день ви стартанули прям дуже супер круто, 2 топ-1, друге місце за підсумками турнірної таблиці. Чим відрізнялося кардинально, якщо ти можеш виділити якісь моменти, другий і третій день порівняно вже з першим? Можливо, якийсь інший mindset, чи просто unlucky, так, типу, трапилося, що результат був трішечки гірший, ніж перший день?
Ну, можу сказати, що в якоїсь частині у нас були не зовсім правильні рішення на другий день. Можливо, трошки настрой був не такий.
Угу.
Тобто перший день ми якось раніше зіграли, другий день вже не прям на максимум, можливо, віддавались в усіх іграх.
Угу.
Можу сказати, що на третій день гранд-фіналу у нас зони були набагато гірше, ніж на другому, але другий день ми якось гірше зіграли, аніж фінал. Тобто тут якось настрой ми неправильно зробили.
Не було такого відчуття, що перший день ви дуже круто відіграли, зайняли друге місце, нібито зараз потрібно грати трішечки сейвовіше, щоб не втрачати позиції. А перший день можна було просто показати там весь свій максимум і взяти те, що можна було взяти. Не було такої історії?
Ні, взагалі навпаки, нам треба було грати агресивніше.
Угу.
Тобто ми третій день зіграли гранд-фінал абсолютно агресивно, ми крашили команди, які були перед нами, тобто ми взагалі не боялись, хоч це і гранд-фінал, і там все вирішилось. А от другий день ми якось не так агресивно грали, тобто тут не треба так боятися, нам нема за що перейматися, тобто нам треба нав'язати свою гру було. Але не зробили так на другому день, лише на третій день зібрались і тоді грали агресивніше.
Угу. Не можу тебе не спитати про останній Ерангель, коли ви, на жаль, вилітаєте, і ви розумієте, що зараз іде якраз боротьба за ваше призове місце, і ви вже не можете жодним чином на це впливати. Які в той момент були емоції? Типу, чи ви були всі разом в Діскорді, додивлялися, типу, що буде відбуватися, чи як це взагалі відбувалося вашими очима?
Ну так, ми сиділи в Діскорді.
Отак. <laughs>
<laughs> Ну, частково так, але ми зіграли так, як ми мали зробити в той момент, в тій ситуації, але також вплинув той фактор, що це просто остання гра, там якийсь хаос почався, дуже сильний харdshift, тобто таких зон взагалі не було майже за цілий рік.
Ну так.
І ну, трапилося, що трапилось.
Угу.
Тобто ми зіграли так, як ми мали зробити, але не пішло. Тобто буває таке.
Топ-4 в рамках PAC Spring, мені здається, це супер класний результат. Як ви на нього відреагували? Як відреагував тренер, команда? Що сказали тімейти? Який фідбек був від нашої аудиторії, від фанатів?
Ну, у нас очікування було, звісно, на перше місце, в найгіршому випадку це друге, але пріоритет, звісно, на перше. Не сильно засмутилося, звісно, хотілося б виграти, але це все одно досвід, тобто так.
Це перший ваш івент.
Угу.
Ви показали супер класний результат. Ви були впевнені, ви показували цей результат як і на груповому етапі, так і в гранд-фіналі. Тобто це не була історія про випадковість, чи так трапилося, що ви там лакери, пройшли на лакі кудись далі. Ви показували скрізь класний результат. І в кінці нашого інтерв'ю я, звичайно, не можу тебе не спитати про твою мрію в кіберспорті. Чого б хотілося б досягти?
Так, ну, поки що я собі цілей наперед не будую. Поки що хочеться проявити себе на турнірі, підготуватися до нього і проявити себе там. Ну, не тільки себе, але й команду, показати там набагато кращий результат.
Поки підготовка, показувати класні результати, кайфувати від PUBG і допомагати команді стати топ-1.
Так, результати прийдуть від нашої роботи, а не від просто бажання, тож готуватися, працювати.
Абсолютно погоджуюсь. Друзі, підписуйтесь на Twitch Стейда. Людинка обіцяє стрімити доволі часто, як я зрозумів.
Так.
Також з'явився Інстаграм, підписуйтесь на його Інстаграм, фоточки Шанхаю самі себе не подивляться. Тож, будь ласка, підписуйтесь на Інстаграм. Ну, звичайно, як завжди, слідкуйте за нашим каналом і підтримуйте наших хлопців абсолютно на всіх кіберспортивних івентах, бо ваша підтримка дуже-дуже важлива. Всім дякую за перегляд і до скорих зустрічей. Па-па!